Продаж неіснуючого товару, використання фішингових ресурсів та гра на довірі. Під час брифінгу спеціаліст відділу протидії кіберзлочинам розповів, якими найпоширенішими методами користуються шахраї, щоб заволодіти чужими коштами. Також пояснив, як діяти, щоб не потрапити на гачок крадіїв.
Спочатку вони створюють копію популярного сайту з продажу товарів та послуг, потім заманюють своїх жертв. Ті ж, нічого не підозрюючи, переказують кошти нібито надійному ресурсу. Ось поширена схема незаконного заволодіння чужими коштами, яку використовують шахраї.
Що стосується фішингу, основна мета зловмисника, який використовує дану схему вчинення шахрайства, це отримання від вас, від громадян, інформацію відносно персональних даних банківської картки. В першу чергу це 16-значний код, який знаходиться на лицевій частині, CVV-код, який знаходиться на звороті, і строк дії картки.
Далі зловмисник спробує виманити додаткову інформацію, наприклад, код з СМС-повідомлення, який допоможе змінити налаштування в системі банкінгу. Це дасть змогу керувати фінансами користувача картки. Щоб подібне не сталося з вами, в кіберполіції радять не надавати ніяких фінансових даних стороннім особам.
Комбінацію цієї інформації не потрібно надавати, якщо ви не впевнені в операції, фінансовій операції, ту, яку ви проводите, якщо ви знаходитесь на якомусь електронному ресурсі на сайті, на якому ви вперше, наприклад, або ви не довіряєте цьому ресурсу.
Ще одна схема – продаж неіснуючого товару. Зазвичай шахраї просять переказати всю вартість покупки наперед, рідше частину як гарантію, що покупець прийде по товар у поштове відділення. Насправді ви маєте право на сплату під час отримання посилки.
Якщо ми, наприклад, говоримо про таку суму, як 300-400 гривень, це не є великою. Але за рахунок великої масовості зловмисник може отримати значну суму коштів. Тому, знову ж таки, рекомендація: ні в якому випадку не передавайте гроші наперед, ні в якому випадку, поки ви не побачите товар. Це можна говорити навіть і про ті магазини, наприклад, які функціонують легально, оскільки така практика переймається зловмисниками і вони наводять приклад, що інші магазини також працюють по такій схемі.
Інструментами впливу на жертву шахраї обирають обмеження в часі для ухвалення рішень, вигідність угоди, популярність товару. За півроку роботи відділом зафіксовано й випадки, коли, використовуючи фішинг, крадії намагаються заволодіти даними облікового запису користувача.
Були неодноразові випадки, коли на електронну пошту користувачів надходять повідомлення наступного характеру. Наприклад, доброго дня, без звернення конкретного, доброго дня, клієнте, або просто доброго дня. Ваша електронна скринька або ваш обліковий запис буде заблокований через там 2-3 години, добу. Будь ласка, для того, щоб провести процедуру авторизації або для того, щоб відмінити процедуру блокування, перейдіть за наступним посиланням.
Адресати можуть прикриватися назвами відомих організацій. Отримавши логін та пароль, крадії даних з легкістю залізуть у ваш онлайн-гаманець. Кіберполіцейські вкотре наголошують, такі повідомлення необхідно ігнорувати, а персональні дані не передавати стороннім особам. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».